Сьогодні у грі 11 на 11 мюнхенці були сильнішими. Ви поділяєте цю думку? так, абсолютно. Я думаю, що перший тайм вони були кращими за нас. Вони грали краще, краще пресингували, створювали більше моментів, ніж ми. А ми робили подарунки, великі подарунки в першому таймі. і коли ти робиш подарунки такій команді, як Баварія. Це нормально, що ти програєш перший тайм. Я думаю, вони могли забити ще більше в першому таймі. А от другий тайм був іншим. Тому що ми грали в більшості. Ми створювали і ми добре виконали свою роботу. У другому таймі ми створили багато шансів. Думаю, що в нас було достатньо моментів для того, щоб зрівняти рахунок. Ми вже забули, що можуть бути команди сильніші за парі Сен-Жермен. Чому, на вашу думку, Баварія сьогодні була сильнішою і чи може бути причиною поразки те, що ви розслабились? У цьому сезоні я не пам'ятаю жодного матчу, де вся наша команда була в формі. Не пам'ятаю жодного матчу. Це інший сезон. потрібно вміти з цим справлятися я не шукаю жодних виправдань. Це наша відповідальність. Грати краще, але сьогодні потрібно визнати, суперник був кращим за нас, але я спокійний. Тому що знаю, що ми це все подолаємо. І я сподіваюся, що протягом сезону ми повернемо рівень. Повернемо гравців, повернемо команду, щоб грати на нашому рівні. Ми провели дуже хороші матчі на початку сезону, незважаючи на всі проблеми. Зараз той момент, коли потрібно зрозуміти хто на нашому боці, а хто ні. Але так відбувається завжди.